Я. Я виріс у районі, де вулиці були як дім, Мрії середнього класу, кожна дитина мала своє. Мама і тато казали: "Йди, знайди друзів," але в мене були інші плани, бачив майбутнє в іншому світлі. Вони казали: "Знайди друзів, а не тільки гроші," але в мене була мрія піднятися над звичайним, бути більше, ніж здавалося. Я вибрав інший шлях, де блищать знаки долара. Я присвятив своє життя погоні за мрією мільйонера. Поки інші грали в парках, я вивчав ринки, акції, ігнорував шепоти сумніви, продовжував як годинник, жертвував вечірками, міняв розваги на роботу. Поки вони гналися за дружбою, я гнався за спокоєм у голові. Вони казали: "Знайди друзів, а не тільки гроші," але в мене була мрія піднятися над звичайним, бути більше, ніж здавалося. Я вибрав інший шлях, де блищать знаки долара. Я присвятив своє життя погоні за мрією мільйонера. Тепер я стою на вершині, дивлячись з мого трону. Шлях, яким я йшов, був самотнім, але я збудував його сам, розмірковуючи про подорож, про вибір, який зробив, про друзів, яких ніколи не мав, ціну, яку з радістю заплатив. Вони казали: "Знайди друзів, а не тільки гроші," але в мене була мрія піднятися над звичайним, бути більше, ніж здавалося. Я вибрав інший шлях, де блищать знаки долара. Я присвятив своє життя погоні за мрією мільйонера. Тепер гроші в кишені, свобода відчувається правильно. Але інколи я задумуюся в тиші ночі, чи не занадто багато я віддав за це життя успіху, чи знайшов я себе у багатстві та розкоші?